Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами завітаємо в гру під назвою World of Tanks. Давненько по ній не випускав відео, і зараз є прекрасна нагода це зробити. Поговорити я б хотів би з вами сьогодні про легкий танк шостого рівня під назвою A M D сто сімдесят вісім B. Це колісний танк французів, і давайте трішечки його розглянемо. Коли я починав грати в гру World of Tanks, це був далекий дві тисячі тринадцятий рік, тоді взагалі ніхто не думав про те, що в нашій грі будуть, можуть з'явитися ось такі апарати. І, якщо чесно, для мене це було трішечки дико, коли їх почало вводити. Через те, що в мене були величезні паузи в грі, тобто я з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік проходив навчання і, в принципі, часу для того, щоб гратися в танчики, в мене не було. Заходив я в гру, може, там на протязі року, може, зо два рази, це коли в мене була вільна можливість. Так, зазвичай я знаходився на навчанні, і коли почали їх вводити, і я зустрічав їх перед собою, то, в принципі, для мене це було трішечки дико. А с-, це зв'язано з тим, що вони надто швидкі, до них потрібно звикнути, а так само ти відвикаєш від комп'ютера, ти відвикаєш від мишки, від сенси, від цього всього, і по ним влучити просто-напросто нереально. І навіть коли ти береш артилерію якусь десятого рівня, вирішуєш собі стати в кущі, трішечки погадити згори, і в один момент тобі просто-напросто влітає, е, Е Б Р сто п'ять, дає тобі фугасом на фулку, і так же само він хутенько втікає, причому не отримуючи ніякого демеджа від союзників. Ну і відносно недавно я почав викачувати собі ці легкі танки, хоча я, якщо чесно, дуже ци-, сильно цього не хотів робити, але в принципі думаю, ну потрібно спробувати, час не стоїть на місці, та й потрібно спробувати щось нове, так як з легких танків в мене, напевно, що колісних легких танків, якщо брати точно, то в мене є, напевно, що британець, навіть він не легкий танк, він колісний середній танк. Це танк КСОР десять нуль вісім, здається, він десять десять, перепрошую. Ось він знаходиться, я на ньому декілька боїв зіграв, але, якщо чесно, він мені не зайшов через те, що він, ну, я думав, що вони будуть прям дуже мобільні, дуже маневрені, і думаю собі, о, зараз залечу в бій, там хутенько там зайняв якусь ключову позицію, відстріляв всіх та й з перемогою повернувся. На ділі виявляється не так, тобі потрібно ще паралельно з цим дуже сильно думати через те, що в тебе броні абсолютно немає і будь-який фугас залітає просто-напросто тобі на ура. Ну і потім до рук мені потрапив ось цей A M D сто сімдесят вісім B. І, якщо чесно, він мене приємно вразив. Навіть на стоковій пушці я міг пробивати своїх однокласників. В принципі, танки шостого рівня пробивалися. Якщо вони не пробивалися в лоб, то в тебе є прекрасна мобільність для того, щоб їх об'їхати збоку. І давайте трішечки прогов-, проговоримо вже про цю машину, розглянемо її Т Т Х та переглянемо один із боїв, який мені вдалося зіграти на даному апаратіку.
Відразу розповідаю вам про його слабкі сторони, які я замітив під час гри на даному апараті. Перше, це базовий огляд, в нього складає всього-навсього триста метрів. Це без екіпажу якогось прокачаного мінімального і без, наприклад, того самого вентиля і просвіт-, просвітленої оптики. Так само у мене зараз вкачано радіоперехоплення та гострий зір, бойове братство викачано на сто відсотків, поставлена оптика, поставлений вентиль, і ми отримаємо триста шістдесят два метри огляду. Це не сильно багато, але враховуючи те, що ми постійно знаходимося в русі, ну, світити на ньому трішечки буде важко, хоча періодично це вдається зробити. Ну і другий величезний мінус даного танка – це відсутність броні. Ми відразу переходимо в живучість, і що ми бачимо? Бронювання корпуса двадцять міліметрів спереду і тринадцять міліметрів решта даного колісного апарата. Ну, просто-напросто фугаси будуть сюди залітати на раз-два. Хоча бували у мене такі випадки, що ка ве два, наприклад, получав мені в колесо, ось в передній або задній коток, і в принципі демедж по мені не проходив. Я залишався просто-напросто з пробитою, з пробитим колесом, відкатувався назад, в-, відремонтував колесо та й в принципі змінював позицію для того, щоб відстрілятися по тому самому ка ве два знову. А тепер ми з вами проговоримо про його плюси. І один із перших плюсів – це його динаміка. Це колісний танк, він рухається швидко, максимальна швидкість вперед складає шістдесят п'ять кілометрів на годину. Назад також він може рухатися з цією самою швидкістю, це шістдесят п'ять кілометрів на годину, що є доволі таки непогано. М, При масі в десять тонн він отримує приблизно тридцять дві кінські сили на тонну. Це доволі таки непогано. Потужність двигуна складає триста п'ять кінських сил, маса десять, плюс-мінус щось ми отримуємо середнє. Ну і другий його плюс – це його гармата. Гармата тут встановлена сімдесятип'ятиміліметрова, але з одним невеличким приколом. Вона є доволі таки скорострільна і в нас є дуже потужні фугаси. Вони пробивають сімдесят п'ять міліметрів, що є доволі таки багато на шостий рівень. Половина танків можна пробити, напевно, що в бік, а якщо в бік не пробивається фугасом, то ми спокійно можемо заїхати їм ззаду та розстріляти за допомогою наших фугасів. При цьому наносять вони сто сімдесят п'ять демеджа. Для будь-якого легкого танка, який з нами зустрічається і потрапляє до нас в карусельку, в принципі, розноситься фугасами на раз-два. Напевно, що в нас можуть виникнути хіба що проблеми з якимось там, е, ве ка двадцять вісім нуль один, це німець, якщо ми його зустрінемо в лоб, а всі решта легких танків, які нам зустрічаються на шостому рівні, в принципі, вони пробиваються фугасами навіть і в лоб. І ще один великий прикол в тому, що ми можемо захоплювати ціль даного, на даному танку, не заходячи, е, ну, не наводячи приціл, так скажем, на сам, на саму машину. Ми можемо кляснути десь поруч біля того танка, і ціль захопиться автоматично, що є також доволі зручно. І, якщо чесно, стабілізація на ходу просто шикарна. Мені вдавалося деколи закидувати такі просто-напросто шоти на ходу, І причому фугас залітав і ще й пробивав противника. Ну і середня шкода на хвилину у нас складає тисячу вісімсот двадцять дев'ять одиниць. На шостому рівні це просто величезні цифри. Ну і так само, якщо ми будемо стріляти тільки фугасами і постійно пробива-, пробивати противника, то шви-, середня шкода на хвилину зросте ще в декілька разів. Ну і тепер ми з вами переходимо до бою. Ну і напевно, що нам доведеться зіграти бій в режимі реального часу через те, що попередній реплей, який я зіграв, не хоче відтворюватися. Це, напевно, що зв'язано з оновленням на п'ятнадцятиріччя World of Tanks. Якісь, напевно, що були зміни в конфігурації, і він не хоче нам відтворюватися. Ну і ми натискаємо кнопочку до бою. Ну і цей бій ми, народ, з вами будемо грати на карті копальні. Причому, дивіться, в ворожій команді є такий самий A M D і також є A M X дванадцять тонн. В принципі, що один, що другий може їхати зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину. Типу, шістдесят п'ять кілометрів на годину це дуже добре, але це не є рекордна швидкість. Он, як бачимо, Т п'ятдесят два мене просто-напросто потрішечки випереджає. Не сильно, але, в принципі, в нього це більш-менш вдалося зробити. Ну і що я казав про розвороти. Про пов-, під час поворотів потрібно якось вибирати більший простір для маневру через те, що, ну, це колісний танк і йому потрібен простір для того, щоб розвернутися. Але коли в тебе цей простір є, то в принципі проблем з цим ділом немає. Ну і зараз будемо якось намагатися відігравати від гори. Ми її успішно займаємо, причому зайняли ми її без втрати Х П. Я думаю, що був би я на якому, на якійсь іншій ЛТшці, і причому ми змогли пробити ВКшечку в лоб <laughs> два рази фугасом. Ви можете собі це уявити? Ми пробиваємо В К тридцять нуль один Д, фуга, тридцять нуль один H, перепрошую, фугасом в лоб. Ну і вони мене двоє зацілили, немає сенсу зараз викатувати на них через те, що можна отримати з двох стволів. Ну і що я й казав про задню швидкість, вона в принципі дуже рідко коли буде досягати шістдесяти п'яти, але коли є простір так само, ми можемо його розкочегарити до шістдесяти п'яти кілометрів заднього ходу. Ну і ще вдалося трішечки покоцати ворожу ВКшечку, ще два фугасика в неї залетіло, і зараз будемо намагатися шукати якісь додаткові цілі, бо вони якось всі так забилися під цю гору і ніхто не хоче підставлятися. А потрібно якось намагатися наносити демедж, все-таки потрібно показати якийсь певний результат. Ну і в нашого легкого танка є прекрасні кути вертикального нахилу. Вони складають мінус тринадцять градусів вниз. І причому ми тільки що відстрілялися по ворожому легкому танку і не засвітилися. Тобто маскування в цій машині присутнє. Не знаю, до речі, з чим це зв'язано, чому ми не засвітилися, хоча, по ідеї, мав світитися як новорічна ялинка. Ну і ще один фугас зали-, залітає в бік ворожому Шерману. І, як бачимо, фугаси можуть пробивати його також доволі таки непогано. Ще й зараз, напевно, що асіст отримаємо, і взагалі в нас в житті все шикарно.
Так, ну як би то звішитися, так би правильно було б, щоб нанести ще йому трішечки демеджа, але арта його добиває. Ну і це також дуже добре. Зараз будемо намагатися якісь способи придумувати, щоб відстрілятися по тим, хто знаходиться на балконі, і по тим, хто знаходиться знизу. Зараз потрібно під'їхати сюди, подивитися, чи є тут ворожа ЛТшечка. Немає, дивіться. А В К тридцять нуль один П. О, Екскалібур. Оп. Не вдалося його пробити на фугасом, але я думаю, що в принципі зробити це буде реально. Ну і зараз Екскалібур, напевно, що відправиться в ангар. Так, дивіться, він відправляється в ангарію. І ми отримуємо від В К тридцять нуль один П. В принципі, цей шот не потрібен нам був, але вже що зробиш. І фугасом також Екскалібур пробивається. І прошу замітити, які бо-, які типи снарядів в мене зараз залишилися в боєкомплекті. У мене залишилося всього-навсього два фугаса. В мене залишилося п'ятнадцять підкаліберних снарядів, які я не витратив за бій. Ні одного просто-напросто. Ну і залишилося ще дванадцять бронебійних. Тобто фугаси тут розходяться на ура. Реально фугасами ти стріляєш в, ну, більшу частину боя, це точно. Оп, Ар-, Артулічка відправляється в ангар, і зараз ще спробуємо. Хо-хо, ми з вами ще й добиваємо Чінукай. І це тисяча п'ятсот демеджа, це причому, народ, ми стріляли в основному тільки фугасами. От просто замітьте це, ми вистрілили всі п'ятнадцять фугасів, які в мене були в боєкомплекті. Так само ми вистрілили три ББшки, але я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи вони зайшли в ціль. Здається, ні, але спроби по-, постріляти по противника бронебійними снарядами в нас були. Ну, як бачимо, тисяча п'ятсот сорок демеджа, чотири фраги, сто шістдесят три асіста я зміг підсвітити. Другий по демеджу, не вистачило буквально трішечки, але це також нічого страшного. Ну і по кредитам ми пішли в плюс на двадцять п'ять тисяч. Я сподіваюся, що дане відео вам сподобалося і ви оціните його лайком. Не судіть строго через те, що це реально мої перші спроби тако от робити огляди, робити огляди на танки в грі під назвою World of Tanks. Всі це прекрасно знають, що по даним та-, по танкам взагалі в мене є дуже мало відео, я намагався їх робити, але, якщо чесно, мені ну, от просто не заходило. Зараз от буду намагатися знову через те, що з'явилися доволі таки цікаві машини, які я ще не тестував. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, з вами був Дімас. Всім пока.